Що порадити тим, хто втратив надію? Ну, знаєте, поради давати так, всі люди різні. Кожного своє сприйняття того, що відбувається. Знаєте, я скажу так, як я відчуваю, і так, як в мене це було на початку повномасштабної війни. Коли ми опинилися вже під обстрілами, коли ми розуміли, що ми виїжджаємо, знаєте, ось це була суцільна невідомість. Ми взагалі не знали, що в нас попереду. Ну, це була така як прірва невідомість. І ось саме в цьому місці нашого сприйняття це була межа того, що можна було втратити надію. Знаєте, колись я прочитала такі дуже гарні слова, що ви дорослішаєте, з часом зростають діти. Для того, щоб вам дуже комфортно було в дорослому віці, у вас повинно бути захоплення. Я тоді не розуміла, що, що, ну, чому це захоплення, як це впливає на людину. І з часом ти розумієш, що саме захоплення твоє, будь-яке, воно тебе витягне. Витягне з будь-якої складної ситуації. Коли почалася війна, все одно я постійно е, думала про рослини, про сад, як це в нас буде. І ось саме всі мої думки, е, це захоплення рослинами, вони, воно потрошки навіть в іншому місці, де ми виїхали, воно потрошки почало складувати щось там всередині. Знаєте, жодна, ну мені так здається, підтримка, вона дуже важлива, але жодна людина не зможе витягнути іншу людину. Все одно ми повинні витягувати кожен сам всередині, сконцентруватися і сказати: так, все зрозуміло, важко, але треба рухатися вперед. І треба постійно рухатися думками, мріями. Знаєте, рух вперед, щоб його було помітно, це повільні рухи, але постійно, кожного дня. Щось е, думати, про щось мріяти, щось робити, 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 бо саме це нас відволікає і дає надію на майбутнє. Ну, це так, як я відчуваю, так, як відчуває моя родина, бо всі щось робили, про щось мріяли.
Навіть в тому місці, де ми опинилися, коли ми виїжджали з Харкова, і чоловік теж своє його захоплення трошки його витягнуло, бо він в мене дуже любить працювати з деревом, якісь робити витвори. Це, знаєте, відволікає. Ти щось робиш, якусь таку справу, яка тобі дуже подобається. Ну, якщо це може бути моєю порадою, як не втратити НАДІЮ, то моя порада саме така. Зараз ми знаходимося в нашому садочку. Саме він був під окупацією. Зараз зимовий, засніжений, дуже гарний, затишний. Хоча ми зараз знаходимося, ми все одно чуємо вибухи, бо ми знаходимося не дуже далеко від Вовчанська. А він завжди в новинах можна почути, що його обстрілюють. Що нам дає силу, що нас підтримує саме в такий час, коли ми розуміємо, що за двадцять п'ять десь, за двадцять п'ять кілометрів в нас поряд кордон з країною-агресором, і садок наш поряд. Знаєте, ось саме сад, саме наше захоплення нас і підтримує. Підтримують люди, які поряд. Саме так, як вони реагують. Те, що в них всередині. Не дивлячись на те, що ми недалеко від кордону, і місто наше Харків, і садок, але все одно багато людей е, вірять в перемогу. Знаєте, в нас така віра в наші Збройні сили, це неможливо навіть словами описати. Знаєте, так, декількома реченнями це неможливо передати. Бо коли ми їдемо і бачимо десь наших військових, знаєте, посмішка завжди і в нас, і в них. Вони такі гарні, вони такі, знаєте, міцні, потужні, що ти навіть коли е, поглядом зустрічаєшся з ними, і в тебе десь всередині так, все буде добре. В нас міцні, гарні е, військові, наші хлопці. Ми всі віримо в перемогу. І знаєте ще, Ми мріємо, наша родина, так, знаєте, трошки не на повну е, силу, але все одно мріємо так, знаємо, що коли все скінчиться, щоб ми вже знали, що нам робити. Ми не зупиняємося. Кожного дня ми якісь маленькі е, робимо кроки для того, щоб життя не зупинялося. І нам так легше. Бо коли щось ти робиш, плануєш, е, формуєш рослини в своєму садочку, це все про майбутнє. Ну ми ж живемо, ми не можемо зупинитися будь-що, все одно кожен день ми повинні проживати якісно. І щоб задоволення було, і щоб ось е, в цьому місці, там, де наша душа, щоб нам було спокійно і гарно. Бо якщо душа наша наповнена радістю, любов'ю, вірою, мріями, вона живе. Ну, ось, ну, ось так я сприймаю все це і наша родина. Я зараз за всю нашу родину кажу, все це наше сьогодення. Від нього нікуди не дінешся. Так вже сталося. Ну нічого, ми все витримаємо. Ми потужні, сильні, міцні. Бажаю, щоб е, всі люди ось саме е, так такі важкі часи проходили. Я не бажаю, щоб в когось був такий досвід. Це дуже жахливо. Це страшно. Страшно, е, тривожно, але ну, людина, вона сильна.